Так, панове, доброго часу доби. Що за відео я сейчас вам предоставлю? Блин, приїхала машина, вроде машина і проста. Обрыв цепи компрессора, управление цепи компрессора кондиционера. Renault Master три, ну, кінець шістнадцятого, за три дня, двадцять сьомого декабря дві тисячі шістнадцятого року випущена. Ну, считай, що сімнадцятий рік. два і три дизель, задній привід, задній привід. Я сказав, обрыв цепи управління компресором кондиціонера. Порився, куча матеріалу, нічого конкретного нема, як він установлений, як до нього підлізти, як подивитися, де там е, фішка, де клема, як продіагностувати і тому подобне. Блін, думаю, потрачу час, зніму. Саме головне тут, де розташован, як розташован, як розташовані клеми, як можна перевірити. І, і в принципі все, да. І в принципі все. Ну і діагностика, ту, що я виповнив, і мій вердикт, який я зробив. Короче, панове, це чисто ознакомительне відео, не судіть строго, дивіться сугубо для того, щоб орієнтуватися, де, як підключитися, як віддіагностувати. Все, гарного перегляду, не буду повторятися. У нас тепер Renault Master три, повзем дивиться, не робить кондиціонер. Так, давайте, поздоровався, поздоровався. Давайте я вам його покажу і тоді далі продовжимо. Так, ось оце чудо здоровеньке. Дуже, будемо казати, здоровеньке. Сейчас пробіжусь по периметру, покажу з других сторон. Розмір його, конечно, не детский, не малий. Це людина з Херсона. Отакий його внешній вид, бачимо. Так, зараз з другої сторони подивимося. Іду подальше, щоб показати даже його розмір. Бачите, який? Немала зараза. Но компресор кондиціонера ніяк не хоче робити. Написано: обрыв цепи в компресорі кондиціонера. Раніше робив, зараз сказати щось трудно. Ну, давайте подивимося, що в нього внутрі там. Потім продовжимо. Так. Ну, машинка не мала, конечно. Сейчас залізем. Машиночка не мала. Оп, сейчас поверну вам другу сторону. Бачите, яка грузопасажирська. Там половина машини — це пасажирське. Ну, і трошки пасажирське відділення і половина, получається, для перевозки посилок. Вроде би людина раніше возила з Херсона посилки на цій машині. Так, давайте запустимо його зараз. Так, панове, заводимо. Так, пробігу в нього немало. чотириста тридцять з чим-то тисяч. Влияє ли це на компресор кондиціонера? Думаю, влияє. Це ж стільки треба було йому отпахати, одробити.
Наша задача знайти, де він установлений. І потім вже дивитися, що там обірвана цепь. Так, помилки я вам покажу. Є діагностика, є помилки, всі повністю. Я постараюсь вам туди і вкласти відео. Так, це у нас діагностика. Ну, давайте так я покажу. Ось ця машина, ВІН-код. Прокручуємося вниз. Ну, двигатель нас не интересует, А Б С не интересует, Ц К Б С не интересует. А вот У П С, да, существует проблема, бачите, активная. Це питание компрессора кондиционера. Ну і прокручу, що дальше там було, щоб ви передивились. І от коли я стер ошибки, подивіться, у нас осталась, це та ж сама машина, як бачите, ВІН-код той же самий, ну, освободись. І ми, як бачимо, у нас осталась тільки оця. Це питание компресора кондиціонера, У П С, обрив цепи. Ну, з ті ошибки, що я казав вам, що покажу. Вид зверху на це чудо, бачите? Знаходиться генератор, клема, плюсова для зарядки, для чогось іще. Ну, вопрос в тому, що кондиціонер в самому низу. Давайте подивимося, що він покаже нам внизу. Ось наш компресор кондиціонера. Як мене ця стройка вже задовбала. Підлізти сюди. Чи щось підчепить, чи руку просунуть. Я взагалі не бачу ніякого шансу. Як сюди добратися? Не знаю. Надо знімати ремень, знімати це все і провіряти. Ни малейшого шансу куди сюди влізти. Зараз попробую руками щось подивитися. Кудись підлізти, бачите, отаке низ такий. Дуже було інтересно, де там провода і як їх можна провірити. Дуже. Зараз буду шукати. Так, що тут робити, поки в мене ни малейшого представлення. Ну як, представлення то є. Доступу к проводам компресора кондиціонера просто немає. Фізично нема. Скорее всего, надо знімати буде чи генератор, чи щось іще. Зараз почитаю, подумаю, що треба робити. Я решив для понимания ще. Господи мене. Бля, нічого не отодвинеш, чуєте? Не отодвинеш. Все, що тут бачиться, все бачиться тільки от так. Так, ладно. Для понимания зараз ще знизу зніму для себе. Подивлюсь, як воно там знизу, що видно. Так, що ми тут бачимо? Ремень як іде. Сюди йде на компресор кондиціонера. Ось, доступ тут якийсь є. Я лично особо не бачу ніякого доступу. Можна отак попробувати чи подивитися. Думаю, вряд ли, що ми побачимо. Воно бачить надо. Проводів я ніяких не бачу. Отаке воно, да? В общем, суть його така. Трубки ці покоя не дають. Опа.
Вот так. А ну, а так ще. Дає ли вона нам понимание? Дає, наверное. Все як устроєно. Хорошо, добре, засняли. Так, ми бачимо, що є тут помпа. Раз. Потім ремень іде на помпу, на ролик. З ролика на ремень генератора. І з генератора на низ, да? Воно, отак. З генератора пішов, да? Отак, отак, отак. Все побачили. Блін, трубки не дають подивитися. Ладно. Дивимося. Мотор отак. Заправочна часть є одна. Трубка йде як на відео. Мала трубка ось. Все правильно, все показується, дивимося. Все тут показується. Остається один нюанс. Подивитися, де можуть бути провода від компресора кондиціонера. Поки я так сильно нічого не бачу. Ну ладно. Для нас це серйозна інформація, но дивитися треба. Хорошо. Ёб твою. Так, чуваки. З цигаркою в руках це вообще цирк. Давайте щось зможу показати чи ні. Короче, блін, одною рукою буде крайне важко, наверное. Я вообще не бачу, що я знімаю, чуєте? Ёб твою. А надо ж снимать отсюда, наверное, да? Значить, ось компресор кондиціонера, бачите? Оці долбані трубки, вони, як завжди, мішають. Там ззаді, отут, дивіться, отут знаходиться сама фішка, бачите, от одна і друга часть. Ви туди підлізете до неї. Но вона, я, короче, натупив, вона обломана здесь. Це і є електронна муфта компресора кондиціонера. Я не бачу, як воно навелось. Хорошо, нет, ну ось бачите, де компресор. І ось вона збоку, ось де компресор, ось я знімаю. Вона отут збоку. Шість сигарет, їбись пойму. Сейчас надо підключитися до цієї части, до цієї, бачите, малої. І сюди вставити якісь коннектори, щоб перевірити наличие ко- муфти, наличие сигналів, наличие всього. Сейчас буду щось робити. Так, ребята, вилазимо, що міг, то показав. Идите. Так, ми побачили, що при запуску появляється чотири, бачите, і наростає потрошку вольтаж. При включении кондиционера, включите, пожалуйста.
Особо ничего не меняется, крім трошки меняются обороты двигателя. Так особо ничего не меняется, обороты двигателя трохи меняются. Выключите. Спасибо. Так. Обороты двигателя. Так, при подключении лампы реакции ніякої. Сейчас я це продемонстрирую. Включите, пожалуйста. Ага, окей. Лампу підключив, бачите. Нічого особо не міняється. Це выход з э, этого, з э, блока управління. Виключайте. Так, все. Ні вольтажа, нічого нема. Ну, є ще один нюанс. Так, як ви бачили, опа, я отут підключив оці два провода білих. Де, бачите? Да. До фішки отой. А ну видно, і чи ні, зараз попробую, да. Бачите, виходить два провода. Це фішка обгонна муфта компресора кондиціонера. На ній должно бути як мінімум чотири Ома. Ну, хоч якесь сопротивление должно бути. Ну, як ми бачимо, його ніякого тут і близько нема. Не двісті Ом я перещелкую. Ну, секунду. Не дві тисячі, не двадцять кілоом, не двісті кілоом, не двадцять мегаом. Нічого тут нема. Так що якось отак. Надо посмотреть, что у нас покажет. Еще и в этот момент. Вот так, да. А хорошо, что телефон снимает почти впритык. А ну сейчас вот так сделаем. Есть, кажется, бы рука показывала, да. Ну, что-то мы увидим, да? Это хана. Не. А ну, видно ли что-то где? Попробуй интеркулер отодвинуть и зайти выше вот так. Не. Да что ж такое? Ёб твою мать, как так может быть оно? Чего я не бачу ничего? И вот так никак оно. Не, так должно же было показать бы. А. А. Пробую. Увидим мы что-то. Да, в этот раз мы увидели. В этот раз мы хорошо с вами увидели номер. Так, детали номер. Все. В этот раз прекрасно, да? Ренаульт, номер. Все мы видим, все. В этот раз, да, Игорек, все. Все великолепно, да? Так, панове, на що я вам це відео показую? Висока вірогідність. Ви ж бачили, що резистенція, сопротивлення на обгонній муфті кондиціонера, ну там ніяке, його просто нема. Щоб я не міряв, щоб я не тикав, просто немає. Що ще сказати? Е, Лампочка не загорілась, да, це вибива з колії. Помилка показує, що якоби е, обрив цепі управління кондиціонера.
Тоже каже на те, що негожа ситуація з не обгонна муфта, а муфта, яка прищолкає шків кондиціонера. Що з нею теж проблеми. Ну, людина сьогодні спішила, це теж наш українець, сімдесят п'ять років, дедушка приїхав з Херсона від війни, возив гуманітарку, возив посил. Ну, коротше, хороший, добрий дедушка. сімдесят п'ять років, не розчаюється. Бойовий дідусь, я з нього там три копієчки взяв тільки за діагностику. Ну, жалко таких людей. Людина в сімдесят п'ять років з бабушкою шістдесят два роки, міняють життя, їм друзі допомагають в Торрев'єхі. Війна, собака, війна всіх зриза. Так, панове, як завжди, поклянчу лайк. Малесеньке відео, малесенький лайк. Воно мене стимулює, дякую. Як завжди, панове, держіться. Всегда за чорною полосою приходить біла полоса. Війна закінчиться, кацапи своє получать, це гарантія. Дуже довго і дуже чітко будуть за це вигрібати. Україна вистоїть, все буде Україна. Всім щиро дякую. Надіюсь, це відео допоможе вам в діагностиці і в ремонті таких подібних поломок. Щиро дякую, до побачення і гарного вам часу доби.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.